Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги спільно з Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття відправив чергову партію гуманітарної допомоги до Харківщини. Цього разу для постраждалих унаслідок бойових дій було направлено тридцять палетів з продуктами, засобами гігієни та теплим одягом. Вміст вантажу формувався відповідно до запиту місцевої партнерської організації благодійного фонду «Альтаїр». Загальна вартість вантажу цього разу складає близько одного мільйона гривень. Переважну більшість допомоги надав Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги.
Ma újra egy kamionnyi segélyt juttatunk be Harkovba.
Ми відправили чергову вантажівку з допомогою до Харкова.
Az ottani partnereink kerestek meg, hogy a tél köszöntével, illetve a mostani harci cselekmények miatt egyre nehezebb a helyzetük, és mai nap több mint tizenöt tonna segélyszállítmány indul útjára, többségében élelmiszer, természetesen higiéniai.
Наші тамтешні партнери звернулися до нас з проханням допомогти, адже через наближення зими та активні бойові дії їхня ситуація ускладнюється. Цього разу ми відправили гуманітарну допомогу в обсязі більше п'ятнадцяти тонн. Це переважно продукти та засоби гігієни, а також теплий одяг та взуття. Наразі це найважливіші речі. Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття підтримує постійний зв'язок з партнерськими організаціями у прифронтових регіонах країни. За останній час до Закарпатської асоціації надійшло вже декілька запитів про допомогу з Харківщини, переважно через повторні повітряні атаки ворогів.
Продовжуємо співпрацю із нашими харківськими партнерами, з благодійним фондом «Альтаїр», з якими постійно тримаємо зв'язок, і завдяки цьому зв'язку і завдяки нашим партнерам Берегівській районній Мальтійській службі допомозі відправили черговий вантаж для потреб харківчан і людей, які у дуже важких обставинах проживають у Харкові та на околицях Харкова. Дуже важливо, щоб такі зв'язки підтримувалися, тому що завдяки таким зв'язкам завжди можна допомогти оперативно там, де на це є потреба.
Завдяки спрощеній системі ввезення гуманітарної допомоги в Україну досі забезпечення відбувалося без суттєвих перебоїв. Але з першого грудня відбудуться зміни у правових нормах, до яких потрібно підготуватися всім організаціям, які допомагають у ввезенні гуманітарної допомоги до України.
Разом із благодійними організаціями Закарпатської області, із волонтерськими організаціями, які допомагають із перших днів війни в Україні, працюємо над адаптацією нашої діяльності щодо нових правових норм, які вступають у дію з першого грудня поточного року щодо ввезення гуманітарної допомоги із-за кордону. Вважаємо, що, що дуже важливо здійснити ту комунікацію і тримати ту комунікаційну платформу, завдяки якому можемо спілкуватися один між одним, можемо обмінятися досвідом і можемо вивчити ті нові правові норми, які будуть регулювати ввезення гуманітарної допомоги. Спільно із цими організаціями хочемо звернутися до Міністерства соціальної політики щодо того, щоб дали нам роз'яснення конкретно, як застосовувати ті Нові правові норми, які стосуються ввезення гуманітарної допомоги, і просимо їх відтермінувати вступу в дію цього закону і цієї постанови Кабінету міністрів для того, щоб всі волонтерські організації мали можливість адаптувати свою діяльність, своїх партнерів, свою роботу до цих правових норм.
Мальтійська служба допомоги разом з Асоціацією «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття» погоджуються з тим, що через війну дедалі більше людей в Україні опиняються у безвихідній ситуації. Тому допомога і надалі вкрай важлива, як на Закарпатті, так і на всій території країни.